Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. Перед тим, як переглянути це відео, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. В цьому відео я хочу розповісти, чому є так багато негативу в Німеччині серед а, самих же ж українців про прийняття тут біженців. Я дуже часто з цим стикаюся. У мене є багато друзів, які приїхали до війни, є багато друзів, які, тобто під час війни, які біженці. Ті друзі, які приїхали до війни, то їх був власний вибір. Для того, щоб сюди раніше потрапити, треба було чимало зусиль прикласти. Це треба було також вивчити декому мову до бе два, це один за власний рахунок, візи відкривати, роботу шукати. Ну, інколи хто дуже легко сюди потрапив, то ну, дуже одиниці. Зазвичай це дуже коштувало багато зусиль і праці. Інші ж біженці, які приїхали сюди під час війни, це не був їх вибір. Та? І засуджувати, що їм щось дається на сьогоднішній день безкоштовно Німеччиною, це той самий джоб-центр, та сама робота, ну, навіть і робота, дозвіл на роботу раніше так не можна було отримати. Чи безкоштовні курси, безкоштовне медичне страхування, за що раніше треба було це все платити. І коли подивитися на одну сторону і іншу сторону, ясно, що для біженців дуже багато є плюсів, навіть які, наприклад, багато хто цього самого не розуміє. Наприклад, для того, щоб вийти хоча б в Німеччину заміж, вам треба мати А один сертифікат. Просто без А один сертифікату не можна навіть одружитися. Для того, щоб, наприклад, тут працевлаштуватися, раніше було, треба, відповідно, там до освіти мати бе два. А тепер зрозумійте, як в українських умовах вивчити бе два. Якщо е, на сьогоднішній день в Німеччині на інтеграційних курсах щодня люди вчать і до бе два майже небагато дотягують. А в Україні в мене є знайомі, які дуже довго там вивчали бе два, які до війни ми вчили німецьку мову для того, тому що там дехто хотів тут, власне, працевлаштуватися, договір на роботу знайти, квартиру знайти. До війни це було дуже складно. І ті люди, які пройшли ось ці складні процеси, які тривали навіть не рік, не два, не три, вони розуміють, що, власне, біженцям на сьогоднішній день є набагато простіше. І дехто навіть цього не розуміє і не користається цим, хоча б для того, щоб вивчити мову. Але зрозуміло, що мені це не був вибір людей. Та? Люди собі жили в Україні, і їм було там класно. Вони не хотіли сюди переїжджати, не хотіли вчити мову, не хотіли тут продовжувати своє життя і так далі. Тому, власне, від тих, хто Раніше сюди приїхав, інколи ви можете почути «добре вам», тому що вам дається то і то, і то, і то. І ви можна зрозуміти тих і тих, тому що насправді так, е, німецька держава дуже багато допомагає, як в грошовому, як вчить мову, то й навіть в школу можна піти дітям, хоча раніше це також було не так просто, щоб чиясь дитина сюди пішла в школу. Тому, будь ласка, не звертайте на це увагу, поставтеся до цього з розумінням, не доказуйте <laughs> нікому нічого, в кожного свій вибір. Я просто хочу порекомендувати вам використовувати можливості для вивчення німецької мови, для здобуття тут освіти, адже у вас є всі можливості тут здобути будь-яку освіту, яка буде визнана по всьому світі. Якщо українська освіта для того, щоб за нею працювати, то треба її щось там зробити, підтвердити, то німецька освіта, вона не потребує в дуже багатьох країнах світу. Якщо ви повернетесь колись, ми повернемось, чи ви, чи ми разом в Україну, і маючи якийсь запас знань німецької мови, будь-якої освіти в Німеччині, ми зможемо набагато краще допомогти і відбудувати нашу країну. Тому тримайтеся і почуємося в наступних відео.